Жив чоловік, який усе життя носив у серці тягарі. Кожен раз, коли його хтось зраджував чи ображав, він клав камінь у свою торбу. Минали роки. Торба ставала дедалі важчою. Спина гнулася, серце темнішало. Одного дня він зустрів стару жінку, яка несла лише шматочок хліба в руці. Вона усміхнулася і сказала: «Чому ти такий похмурий?» Чоловік показав їй торбу і відповів: «Це мої рани, це тіні мого минулого, я мушу їх нести». Жінка тихо глянула йому в очі. «Ні, це не твої кривди. Це лише каміння, яке ти сам вирішив підіймати». Того вечора він вийняв один камінь і залишив його край дороги. Вперше за багато років йому стало легше дихати. І тоді він зрозумів – життя стає світлішим не тоді, коли прощаєш інших, а коли звільняєш власне серце. Чи носиш ти в серці тягар, який пора відпустити? Напиши в коментарях та не забудь підписатись та поділитись відео.